І ось ми вже наближаємося до тої дати, яку всі так сильно боялися, чекали і думали, що ж робити, коли вона настане. Вже наступного тижня у нас чекає шістнадцяте липня. Крайній термін, який давала українська влада для того, щоб оновити військово-облікові дані і не отримати штраф. Нагадуємо, що вісімнадцятого травня Верховна Рада зобов'язала усіх військовозобов'язаних чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років протягом шістдесяти днів оновити свої військово-облікові дані Т Ц К. Це можна було зробити безпосередньо в Т Ц К, через ЦНАП або через Резерв Плюс. Сподіваюся, більшість військовозобов'язаних цією можливістю скористалося. Ну, не дарма ж це спричинило величезну кількість черг і запитів людей з'явитися в Т Ц К. Тож у сьогоднішньому відео ми постараємось розібратися, то що ж буде після шістнадцятого липня для тих, хто не оновлював дані, а також для тих, хто ці дані оновив. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми починаємо. Отже, розподілимо наш аналіз на два сектори. Перша буде стосуватися тих, хто оновив свої військово-облікові дані. В першу чергу ті, хто оновив свої військові дані, а також встиг отримати відстрочку або подав заяву на отримання відстрочки, в принципі, виконали усі поставлені до них вимоги. І сенсу викликати їх повістками чи будь-якими іншими способами, в принципі, немає. Нагадуємо, що після подачі заяви на відстрочку направляти вас на В Л К чи призивати до військової служби ніхто права не має. Тому, якщо ви оновили дані і подали свою заяву на відстрочку, якщо ви маєте на це право, вітаю, ви молодці, у вас все, в принципі, добре. Тепер поговоримо про тих, хто оновив свої дані, але права на відстрочку не має. Нагадуємо, що оновлення даних полягало у тому, щоб надати інформацію про свій номер телефону, місце проживання та електронну адресу, по якій ви проживаєте. Відповідно, якщо ви цю інформацію надали в будь-який із зазначених способів, жодної відповідальності за це ви нести не будете. Однак тепер ви можете очікувати по місцю вашого проживання надходження повісток на проходження військово-лікарської комісії, адже військово-лікарську комісію в перелік факторів, які ви повинні були оновити, не належало. Після надходження цієї повістки ви зобов'язані з'явитися в Т Ц К в термін, який там буде зазначений, а також пройти В Л К. Якщо ж В Л К визнає вас придатним до військової служби, зрозуміло, що вам слід очікувати повістку на відправку чи мобілізаційного розпорядження вже одразу після проходження В Л К, коли ви повернетесь в Т Ц К. Однак жодних штрафів за те, що ви не оновили дані протягом шістдесяти днів, ви отримувати не будете. Тобто цю, хоча б цю вимогу ви виконали. Тепер перейдемо до тих осіб, які взагалі вирішили не оновлювати дані. Важливо відмітити, що в будь-якому разі переважна більшість військовозобов'язаних чоловіків давніше, чи десь тепер, чи ще в шістнадцять-вісімнадцять років все одно відвідували Т Ц К. І в переважній більшості випадків інформація про те, що ви стоїте на обліку, а також про ваше місце проживання, яке ви тоді зазначали, все одно залишається. Якщо ви не оновили дані, у вас, по-перше, буде відповідальність за те, що ви, власне, не оновили ці дані у термін, встановлений нормативно-правовими актами України. Вас можуть передати до баз Міністерства внутрішніх справ, тобто до баз поліції, оголосити в розшук. І е, у випадку, якщо ви десь натрапите на поліцію, вона може застосувати адміністративне затримання і доставити вас в Т Ц К для розгляду відповідної постанови. Ну і відповідно, самі розумієте, призвати вас до військової служби. Окрім цього, це не вберігає вас від того, що вам все одно будуть надходити повістки. Повістки вам будуть надходити по тому місцю проживання, яке було вказано ще тоді, коли ви давним-давно ходили у військкомат. Нагадуємо, що знову ж таки, відповідно до постанови п'ятсот шістдесят, наразі належним оповіщення військовозобов'язаних про те, що він має з'явитися в Т Ц К, є навіть випадки, коли він їх не отримав, бо його не було на місці. Тобто, чи ви оновили дані, чи ви не оновлювали дані, повістки вам все одно можуть надходити. В такому випадку це будуть повістки на уточнення даних і проходження В Л К. І процедура далі буде така ж сама. Якщо ж ви в будь-якому разі не з'явитесь по цих повістках, то кожна повістка – це адміністративне правопорушення. Відповідно, за кожну неявку по повістці вас можуть притягнути до адміністративної відповідальності від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Якщо ж ви ці штрафи не будете оплачувати, вашу справу можуть передати до виконавчої служби, яка може блокувати ваші рахунки або арештовувати майно. Якщо ж ви цей штраф оплатите, але все одно не з'явитесь в Т Ц К, вам може надійти вимога з'явитися в Т Ц К, і якщо ви також по ній не з'явитесь, Т Ц К може звернутися до суду для того, щоб вони прийняли рішення про обмеження вас в користуванні транспортним засобом. В принципі, жодної кримінальної відповідальності за такі неявки бути поки що не може. Отже, це все, що ви повинні знати про те, що може бути з вами, якщо ви оновили чи не оновили свої дані до шістнадцятого липня. Пишіть в коментарях, чи оновлювали ви свої дані, не забувайте ставити лайки, ділитися цим відео зі своїми друзями. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.